Жири – друзі чи вороги? Розібравшись в цьому питанні сьогодні, ви зможете продовжити своє життя, зробити свій розум ясним на довгі роки, свою красу нев'янучою при одній умові, що ви будете розділяти чітко на розуміння, де в жирах є користь, а де в жирах є смертельна для вас і для вашої родини небезпека. Щоб знайти відповіді на ці запитання, дуже важливо зрозуміти побудову, щоб ви думали, стінки клітини. Тому увага на екран. Стінка клітини називається мембрана. І жири потрібні для того, щоб ця стінка правильно працювала, щоб вони давали гнучкість мембрані і щоб мембрана протистояла ударам вільних радикалів. Вільні радикали постійно атакують мембрану і навіть можуть її зруйнувати. І тут на допомогу приходить такий ненависний всім холестерин, який як маляр замальовує оцю дірочку для того, щоб мембрана функціонувала так, як їй написано в фізіології. Так що ж таке мембрана? Клітинна мембрана складається з двохшарової ліпідної білкової структури, на вигляд подібна як паркан. В цій білковій структурі є жири у вигляді фосфоліпідів, і, власне, жири і утворюють основний фундамент мембрани. Але вони мають два хвости. Один хвостик гідрофобний відштовхує воду, а друга гідрофільна голова перевертає воду назад. І це дозволяє ліпідам утворювати двошарову структуру з гідрофобними хвостиками всередині і гідрофільними головами зверху та знизу мембрани. І коли мембрана руйнується, рідина, яка є в клітині, яка життєво необхідна, виходить в міжклітинний простір, а з міжклітинного простору заходить усередину клітини. І таким чином починається хаос. Ви не можете створити хорошу, здорову клітину, тому що вона є зруйнованою своїм парканом, і вона не може поділитися на дві здорові клітини. Таким чином починається дуже багато проблем у житті. Тому запам'ятайте собі таку істину, що взагалі складна організація всього життєвого процесу в нашому організмі дозволяє клітинній мембрані залишатися гнучкою і проникати відповідно до потреб клітин, забезпечуючи і захист, і взаємодію з навколишнім середовищем. Бути гнучким не лише важливо з точки зору психології, але і з точки зору мембрани клітини.
Коли жінки сідають на дієту, то дуже часто вони стають нервовими, злими. Їх будь-який дотик може дратувати, будь-яка інформація з боку може заставити просто вибухнути їх нерви. Чому? Подивіться на цей гастрономічний малюночок наших нервів. Кожні наші нерви, це на малюнку виглядають як спагеті, мають обгортку, і ця обгортка, власне, і є цей жир. І в нервовій системі 17% жиру. Так от, оцей жир нервовій системі треба для того, щоб не було какафонії, тобто, щоб між собою не було короткого замикання між одними нервами і іншими, і щоб нервова система була врівноважена. Тому вміст хороших, якісних жирів не в передозуванні, а в достатній кількості забезпечує спокій нервовій системі. А якщо це жінка на дієті розуміє, як це цього добитися, значить це забезпечує спокій і всій сім'ї. Дуже багато людей, які думають про своє довголіття, вони не хочуть жити в майбутньому дуже довго, тому що бачать, що багато старших людей мають Альцгеймера, різні порушення з ясністю розуму і сприйняття світу. І тому, дивлячись на це, бажання зробити своє життя довшим однозначно стає під знаком запитання. А чому? Тому що коли люди протягом життя не вживають хороших, якісних жирів в правильній своїй формі, їхній мозок починає страждати. Тому що вміст жирів у головному мозку найбільше, їх там 60%. Коли ми їх не доїдаємо, він зменшується. Зменшуються нейронні зв'язки, погіршуються нейронні зв'язки, погіршуються оці реакції, які відбуваються. І ви можете це прослідкувати на старших людях, які йдуть по вулиці, особливо переходять дорогу, і тут ззаді їм сигналить автомобіль, і поки вони повернуться, поки вони зрозуміють, що це небезпека, це не тому, що вони старі, а це тому, що реакція уповільнена, тому що дія уповільнена, і це все мозок дає повільніші сигнали організм. Біжи, рятуйся, тут ззаді небезпека. Це також стосується тих самих дієт, низькожирових дієт, коли жінки на цих дієтах починають тупити. Назвемо це таким блогерським словом – тупити. Тобто вони починають не могти виконувати свої головні функції, функції швидкого мислення, прийняття рішення, тому що складається враження, що щось тут затуманилося в голові. Це також говорить про нестачу хороших жирів, які ви даєте в свій організм.
І також жири дуже потрібні і нашими є хорошими друзями, що стосується печінки. Печінка – це є орган, який, власне, відповідає за обмін і розщеплення жирів і через утворення та дію жовчі на них. Щоб жовч на жири добре діяла, є дуже хороший один омолоджуючий лайфхак. Тепло гаряча вода з лимоном і хлорофілом перед сніданком, перед обідом і перед вечерею. І це в розмірі десь 300, може бути 400 грам, допоможе вам розрідити жовч, покращити її виділення для того, щоб гарно перетравлювалася їжа. І це дасть дуже гарний, хороший, видимий ефект омолодження і кращого стану вашого організму. Тому для того, щоб ваша печінка не перевантажувалася, а змогла запустити всі обмінні процеси і розщеплення жиру, її також треба укріпляти хорошими жирами в оптимальній кількості. Печінка – це єдиний орган, який можна відновити протягом 300-500 днів повністю, коли дати їй, власне, її базове оновлення. Тому бережіть печінку, тому що без неї ці всі жири не попадуть в ці обмінні процеси нашого організму. Так давайте все ж таки визначимося, де друзі, де вороги, для чого потрібні нам ці жири, які вони бувають, які вони функції виконують. Для цього нам треба просто зрозуміти, що жир – це в першу чергу захист, тепло і енергія. Під час схуднення в жодному разі не можна відмовлятися від жирів. Від цього ви ніколи не почнете швидше втрачати вагу, а може навіть і навпаки. Однією з важливих функцій жиру це є захист нас від голоду і перепаду від холоду і перепаду температур. Коли ви виходите на вулицю, умовно невчасно вдягнувшись або просто вибігши на вулицю на холодне повітря, все-таки підшкірний жир забезпечить вас від швидкого захворювання. Він дасть вам можливість все-таки балансувати оцей енергетичний обмін і дасть можливість вам все-таки залишитися здоровими. Також жири захищають внутрішні органи від зміщень і ушкоджень. Направду, нам це дуже важливо, адже отримавши якийсь удар чи просто нечайно щось зробивши з внутрішніми органами, можемо їх пошкодити. А жир в своїй нормі дозволяє нашим внутрішнім органам бути захищеними, а значить здоровими. Тому жири дуже важливі для нашого захисту, внутрішнього захисту. Також жири компенсують енергетичні втрати. І ви знаєте, що коли ми дивимося на людину, яка є дуже худенька, вона швидко мерзне, а людину, яка є дуже там повненька, вона мерзне повільніше. І я вам розкажу такий один омолоджуючий лайфхак для того, щоб ви могли завжди візуально виглядати молодшими. Старші люди за рахунок кількості зменшення жиру в їхньому організмі постійно мерзнуть.
І це є також ознакою старіння. І якщо ви хочете виглядати модно, одягнувшись в модний якийсь лук, і ви любите змерзнути, одягніть собі під ваш одяг маєчку, але розстібніться. Будьте такими гарячими, як молоді люди, коли вся енергія у них бурлить. А старші люди завжди застібаються під саму зав'язочку, вдівають шапки, вдівають шарфи, рукавиці. Не будьте такими, будьте здоровими, балансуйте жир. Ну і знайте такі лайфхаки, про які ми ділимося з вами на цьому курсі, щоб ви навіть візуально ви себе могли почувати молодшими. З таких лайфхаків складаються ваші внутрішні відчуття і відчуття внутрішньої сили та внутрішньої молодості. Тому користуйтеся. Ще дуже важливо, що для чого нам потрібні як друзі жири, це те, що вони допомагають нам засвоювати життєво необхідні жиророзчинні вітаміни А, Е, Д і К. Вітамін Д зараз це продається на кожному кроці, всі говорять про нього. Це жиророзчинний вітамін, який контролює 2000 процесів в організмі. І за рахунок того, що жінки користуються кремами з SPF-фільтрами, сидять вдома, не мало виходять на вулицю, мало ми буваємо на відкритих сонячних під відкритими сонячними промінчиками, а якщо і буваємо, то захищаємося повністю тіло SPF-фактором, таким чином вітамін Д не засвоюється природнім шляхом, а його потрібно вживати з добавок, з вітамінів. Тому, коли ви вживаєте вітамін Д, а це бажано робити після сніданку, у вашому сніданку повинна бути хороша, правильна норма жирів. А що, коли вам не вистачає жирів? Ті ж самі вітаміни не засвоюються. Коли у вас не засвоюються вітаміни, у вас погіршується взагалі загальний обмін речовин. Коли у вас погіршується загальний обмін речовин, одночасно знижується працездатність і імунітет. Тому таким чином, коли і також ще жири впливають дуже важливо на утворення різних гормонів. І коли їх недостатня кількість, особливо жіночих гормонів, недостатня кількість жирів, то особливий вплив іде на жіночі гормони. І в цьому випадку треба, власне, починати свій шлях оздоровлення через харчування. Ну, звичайно, що ми, почувши цю інформацію, починаємо зразу думати, а де ми, що, як можемо їсти жири для того, щоб максимально використовувати їхні корисні якості. І тут відбувається передозування. І надлишок жирів приводить також до проблем. В чому заключається головна проблема надлишку жирів? Якщо їх мало, то знижується обмін речовин, якщо їх багато, то гальмується повна секреція шлунку і евакуація їжі.
Шлунок не може перетравити, попрацювати з тою кількістю жирів, яку ви йому дали в передозуванні. Таким чином, коли шлунок бере всю свою увагу на вашу роботу з жирами, така річ, як засвоюваність білків, кальцію, магнію, погіршується, а значить, немає поживних речовин для ваших клітин. І коли це все не пропрацювалося, не перетравилося, таким чином у вас збільшується запас жиру в організмі. Дуже важливо дотримуватися норми жирів, а це 90-100 грам і 1/3 з цієї норми жирів повинна потрапляти для нас з рослин. Чому ж жири є для нас ворогами? Тут відповідь однозначна. Головними ворогами є жири, які отримані неприроднім шляхом. І тому ми дуже рекомендуємо повністю виключити з вашого раціону окислені жири, крекери, бисквіти, соуси, майонези. Це жири, які вже пройшли гарячу обробку. Саме ці жири з рідкого стану перетворилися в густий і, потрапляючи нам в організм, от саме тоді організм не може їх перетравити. І що він з ними робить? Він їх залишає, акумулює, і таким чином ми збільшуємося в об'ємі. Щоб зрозуміти, коли вже відбулася ця точка неповернення в нормальну форму, дуже важливо міряти талію. Талія у жінок повинна бути менше 80 см, а у чоловіків менше, ніж 96. І ніякі ваги не покажуть вам, коли ви переходите оцю межу. Тільки сантиметрова стрічка об'ємів талії, рук, ніг заспіває вам пісню, може, треба зупинитися. І ще дуже одна страшна, небезпечна річ – це є трансжири. Трансжири, вони є в картоплі фрі, чіпсах, пончиках. Тобто це є ті жири, які не зустрічаються в природі. Це коли спеціально здешевлюють ці продукти, створюють оці маргарини, все, що відбуває, пальмові олії, оце саме тоді відбувається процес захаращення нашого міжклітинного простору. Як? Молекула УРОТ, бо інакше її не назвеш, це буде в окремій темі, яку обов'язково ви подивитеся на цьому курсі. Молекула УРОТ не може просто так вийти з міжклітинного простору. Вона захаращує його, і наш міжклітинний простір з бурхливої річки перетворюється на болото.
Перетворюється на болото, яке погано пахне. Тому ваш запах поту має запах, яке дає вам збільшення об'ємів, дає вам таку, знаєте, масність по цілому тілу. Тому трансжири – це є один з головних ворогів нашого здоров'я. Так як же ж правильне харчування може перетворити процеси старіння і забезпечити ясний розум? Я приведу буквально декілька прикладів. Якщо у вас достатня кількість хороших жирів в організмі, у вас ніколи не буде суха шкіра. Суха шкіра потребує додаткових жирів. І коли вони у вас умовно не засвоюються, тому ваша шкіра має лусочки, це можуть бути сухі губи, це може бути там сухі лікті, сухі п'ятки, це не обов'язково мусить бути абсолютно сухе обличчя. Але додавши в ваше харчування так звані жири молодості, ви одразу побачите зміни на вашому обличчі. Суха шкіра швидко старіє, утворюються дрібні і глибокі зморшки, а шкіра, яка містить в собі достатню кількість жирів, ці всі процеси відкладає на років 10 пізніше. Ясний розум. Забезпечити ясний розум – це є головне завдання цих жирів. І якщо ви подивитеся зараз на сучасну статистику, то Альцгеймер, деменція, такі, знаєте, неорієнтація, втрата пам'яті, навіть така короткотермінова, це є хвороби, які стали омолоджуватися. Чому? Тому що в харчуванні сучасної людини переважають шкідливі трансжири, шкідливі оці окислені жири, а добрих жирів ми вживаємо дуже мало. І тому таким чином наш розум, а пам'ятаєте, що він складається на 60% з жиру, зменшується. І ясність вашої пам'яті також зменшується. Що для цього ще можна зробити, щоб все було добре? Для цього я вітаю учасників цього курсу, тому що, навчаючись, ви покращуєте ці нейронні процеси, які відбуваються в вашому організмі, створюєте знову нові нейронні зв'язки. Вони мають властивість як зменшуватися, так і відновлюватися. І саме сьогодні вони вже у вас відновилися за рахунок нової інформації, і ваш розум почав інтенсивніше працювати. А ще я маю свою улюблену теорію, що коли ми даємо нейронні зв'язки в головочку, у нас однозначно піднімається овал обличчя. Ця теорія не просто так, ця теорія основана на знаннях про жири. Подивіться, будь ласка, на оцей малюночок. Як сніг на відео накопичується дуже-дуже потрошки, так і наш жирочок накопичується дуже-дуже потрошки тривалий час.
Але він ось так потрошки стабільно відкладається і покриває наше тіло шар за шаром. І справа не в тому, що ви один раз поїли картоплю чи тортик на ніч. Справа у вашій сталості. Коли ми позбавляємося жиру, процес так само вимагає часу і сталості. Якщо ви переїли один раз, не треба собі за це дорікати. Головне, тримайтеся в цій сталості і пам'ятайте, що жир, як і сніг, не може розтанути в один момент, адже ви його збирали роками. Але вихід є. Правильно збалансована тарілка кожного дня буде давати вам і показувати перспективу покращення якості вашого тіла, покращення якості вашого розуму, покращення якості вашої шкіри, а значить і покращення вашого майбутнього життя.